Що відбувається у нас зараз. Тобто ми, умовно кажучи, збираємо на вогн... е, міномет для якоїсь бригади, ми збираємо на дрони для якоїсь бригади, ми збираємо на екофло. Умовно кажучи, фінансового забезпечення немає. Чому от я постійно кажу, що нам потрібно відкрити експорт озброєння? Тому що деякі види озброєння дозволять нам зробити синергію з європейськими компаніями, насичити нас грошима для того, щоб ми могли, наприклад, самостійно фінансувати свої ар енд ді розробки і вже більш технологічно робити і працювати. Тому що, знов-таки, от коли кажуть, що на четвертий рік війни починається розмова про те, що там кожні шість місяців технології щось на війні міняється, я кажу, кожні шість місяців Китай випускає нові модулі зв'язку, які дозволяють робити нові дрони або робити нові реби. Тому тут треба зрозуміти, що нам потрібна локалізація своїх власних можливостей, і тоді ми будемо незалежні. Тоді ми, тоді, коли ми будемо казати, що кожні шість місяців ми міняємо, це теж проблема. Чому? Тому що ми були недалекоглядними. Нам треба бути так, будувати таку зброю, яка буде використовуватися як томагавк, коли вона була зроблена, і досі вона є ефективна, вона модернізується постійно, покращується, але це є томагавк.